На стелажах дуже багато різних фітінгів. Скільки приблизно наявності?
Дивись, у нас ну, тут на магазині безпосередньо приблизно, ну, 2-2,5 тисяч позицій. Тому що для магазина ну, головне це наявність різного типу фітінгів. Тому що одному клієнту потрібен маленький рукав маленького діаметру, інший там клієнт привіз рукав з великого екскаватора там з діаметром 2 чи більше навіть дюйма. І це все має бути тут в наявності в магазині. По рукавам у нас приблизно 30, 50, 100 метрів, в залежності від діаметру рукава, які у нас там найпоширеніші у клієнтів. На складі основному у нас є всі діаметри рукавів, і їх приблизно там 200-300 метрів кожного рукава. Це все ми тримаємо для того, щоб оперативно виконати рукав для кожного клієнта, щоб не чекали тиждень і таке інше.